Чи має він іншу на стороні? Давайте подивимось сьогодні такий цікавий загальний розклад. Підписуйтесь для енергообміну обов'язково, ставте свої подобаєчки. Ми мінятимемось з вами енергетикою. Коментуйте обов'язково його своє ім'я, що резонувало. І дивимося, чи є у нього на стороні інша такий розклад. Він. Трошки зараз закритих таких холодних енергіях, зараз не хоче ні з ким спілкуватися. Він дратівливий, нервовий, психований зараз. Такий йому слово, а він 10 відповість. Такий, знаєте, нервний, вспильчивий такий він зараз. Такий не дуже він зараз, як та запальничка. Характер зараз у нього такий, як огонь. Так він різко вам відповідає на все, знаєте, як відрубати хоче дуже. Чи має він на стороні когось? Дивимося.